Закріплює балон та перевіряє справність датчиків.
Міряє тиск в балоні.
Так водолаз Олексій Безкоровайний готується до обстеження дна водойми.
І перевіряємо клапана на спрацювання. Дуваємо. Все, він стоїть. Чекаємо там декілька хвилин і дивимося, якщо він не спустив, значить, в ньому не можна, недопустимо йти під воду.
Занурюються, говорить, у гідрокостюмі та з кисневим балоном, бо під водою можуть проводити і до 2 годин. За технікою безпеки, каже, прив'язують до себе буї. Нині, розповідає водолаз-сапер Михайло Хижняк, досліджують акваторію протяжністю 11 і глибиною 6 метрів. Знайдене складають у сітки. Найчастіше, каже, виймають з води сміття, залишене відпочивальниками.
Пакети з-під сухариків, мисочка, пакетами в основному таке. Тобто те, що люди на березі їдять, а обгортки одних кидають у воду. Просто така культура у людей.
Часто знаходять бите скло, воно, говорить, найнебезпечніше. Трапляються і цікаві знахідки, їх пан Михайло колекціонує.
Віддихаючи ходять, кармани деряві, вони гублять гроші. Гроші копійочки випадають. От одна монета 92-го року. Це мужчина 92-го року йшов десь тут із супругою переходив, десь ішов до кума і згубив цю монету.
Купатись, говорить пресофіцерка Головного управління держслужби з надзвичайних ситуацій в області Оксана Крутоус, можна на тих пляжах, водойми яких перевірені рятувальниками та визначені як офіційні місця для купання. Таких у Черкасах 6.
Рятувальники рекомендують обирати лише спеціально облаштовані місця для купання. У Черкасах це Митницький, Соснівський та Казбецький пляжі, де водолази наші здійснили обстеження дна на наявність небезпечних предметів. І також там чергують рятувальники, що у разі небезпеки вони зможуть оперативно прийти на допомогу. Обстеження пляжів розпочалися буквально 2 тижні тому, напередодні купального сезону, який щороку відкривається 1 червня. Наші водолази здійснюють обстеження дна водойм задля того, щоб очистити від небезпечного сміття, яке може травмувати людей під час купання.
Дар'я Соколова, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.